Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Давно вам не показувала свій садочок, не знімала відео. Цього літа дуже було жарке літо, деякі рослини пропали, позасихали. В цьому відео хочу вам показати оцю свою найяскравішу клумбочку, які рослини почувають себе добре, які пропали. Буду робити деякі зміни. Буду вам все показувати, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і давайте будемо дивитися огляд цієї клумби. Хочу почати з гортензії. Це гортензія дуже зарання почала квітнути, трошки підсохла на сонечко, буду обрізати оці засохші. А ось пагін, який нещодавно зацвів, дуже добре себе почуває. Ну, вона тут не на геть повному сонці знаходилася, але півдня була на сонці. І ось так, де більш попадало сонечко, вона позасихала. Далі в мене спірея, вона мені дуже подобається, їй не страшне сонце, дуже гарно вона себе почуває, трошечки підстрижу, підкоригую її, буду залишати. Подивіться, як розрослася верба хакура нішики. В попередньому відео я її стригла, геть гарно постригла, і подивіться, які вже великі в неї пагони. Не зрізала за того, що вона тут трошечки робила тіньок деяким рослинам, тому також буду стригти і робити її більш акуратнішою. Хочу вам показати, ось тут в тому році ріс сусідський горіх і притіняв цю клумбу набагато більше. В цьому році в мене експеримент, побачила, які рослини почувають добре, які ні, тому буду коригувати, деякі рослини буду прибирати і буду деякі підсаджувати інші. Ось, наприклад, гейхера також на сонці пригоріла. Хоч тут вона і від спіреї притіняється, але все одно вона трошечки підгоріла. Ось наступна спірейка, зараз вам покажу, яка посаджена між барбарисом і кіпарисовиком. Там набагато краще вона себе почуває. Ні один листочок не підгорів. Дивіться, яка гарна і чудова. Барбарис Admiration дуже гарно себе почуває, виглядає гарно, не горить на сонечку. Мені він дуже подобається. Є в мене пару саджанців, я в тому році його розмножувала. Буду підсаджувати на інші клумби. Це формую на штамбі бузина. Хочу їй дати десь таку висоту і хочу формувати таким невеличким зонтиком. Непогано себе почуває. Очитки. Очиток сливка. Дуже гарний. Тут йому нічого нема. Ось тепер починаються мої гейхери. Хоч тут вона і притінялася, але не повністю, все одно подивіться, як вона себе тут погано почуває. Буду прибирати, не зараз, буду осінню це робити, так як замітила, що рослини, які посаджені осінню, вони встигають вкорінитися і літом себе набагато краще почувають. Весною більше нічого не буду садити. Також у мене гейхера і тут була, повністю засохла. Не знаю, чи вона відійде, чи ні, ну буду дивитися вже осінню, зараз трогати не буду її. Барбарис Orange Rocket. Трошечки були попідсихали листочки, але не сильно. Добре себе почуває. Мені подобається він. Хочу вам показати хости. Також вони погоріли на сонці. Буду їх звідси пересаджувати. Ось одна хоста, далі он інша хосточка. Бур'янів позаростало, я вже сильно не трогала ці бур'яни. Ну, зараз пішли дощі, буду прибирати бур'яни і буду прибирати на цій клумбі. І хочу показати далі хосту. Ось тут також посохла, геть посохла на сонці. Хости не годяться на сонці, все одно їм потрібен тінь. Ось тут хости ростуть у тіні. І подивіться, наскільки гарно вони себе почувають. Хто хоче вирощувати хости, тому садіть лише в тіні, вони будуть гарно себе почувати і буду вам за це вдячні. Дерен дуже гарно себе почуває. За це літо дуже багато наросло нових пагонів. А тут він не на повному сонці, тіньок тут був, і тут йому подобається. Трошки підкоригую його. А під дереном і під оцим можжевільником у мене посаджені хосточка. Одна, ось одна хосточка. І І ось інша хосточка. Також непогано себе почуває, трошки один листочок тільки підсох. Буду піднімати оці верхні, оці нижні буду пагони зрізати, і щоб був тут тіньок, і буду садити хосточки. Очитки непогано себе почувають. Опунція дуже гарна. Взагалі, їй тут місце підійшло. І ось цей очиток, що за опунцією, також він мені найбільше подобається. Дуже гарний. Хочу вам показати гейхеру, яка більш-менш на сонці почувається непогано. Найду назву, підпишу вам, як вона називається, але не дуже в неї листочки підгоріли, трошечки лише. Я думаю, якщо посадити щось отут, щоб її трошки притіняло, то буде геть непогано. Це флокс, який я в цьому році купувала в магазині Florium. На картинці він мався бути оранжевий, але ось він такий малиновий. У мене такий, звичайно, є, але от один флокс з усієї моєї посилки і залишився. Показувала вам в попередньому відео розпаковку з магазину Florium, наскільки я була розчарована, але нічого, пережила вже це. Ось один флокс тільки зацвів, а то все інше пропало. Сосна дуже гарно себе почуває, мені подобається. Планую ще осінню одну сосонку собі купити. Далі ось молодила, наскільки вже вони порозросталися, скільки маленьких діток буду розсаджувати. Можливо, трохи продам. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, поділюся з вами, бо я думаю, що мені це багато буде. Вони такі дуже гарні сорта, ось подивіться ближче. Цей такий сірувато якимсь фіолетовим відтінком. Цей такий теж зелений. Мені дуже подобається за того, що в нього оці дітки маленькі, такі розові, дуже гарний. Цей такий оранжевого кольору. І зелений із такими бордовими, дуже гарний.
А ось тут під спіреєю в тому році я черенкувала гортензію. Подивіться, я її так і залишила. Залишила за того, тут не один саджанець, там саджанців два буде. Осінню викопаю, десь пересаджу, можливо, поділюся з кимось. Залишила тільки для того, що спірея її притіняла, і вона себе тут геть комфортно почувала. Хосточка, щось їй теж тут не подобається. Мабуть, сонця забагато, горить. Надо десь ці хости дівати отсюдова і садити ті рослини, які почувають себе добре на сонці. Так як в мене такий участок сонячний, сонце постійно, тому взяла для себе ось одну рослину, шавлія. Ось вже купила через Facebook. Це триколор. Ось триколор. Я дві купила різні триколор. І ця така із кінчиками фіолетовими. І ще в мене є варігатна, зараз вам покажу. Ось у мене є варігатна. Вона мені дуже сподобалась. Сподобалась за того, що вона дуже, дуже добре перенесла оце сонце. Ні одного опіку не отримала, не посохла. Хоча тут теж у мене в цьому місці сонце постійно. Поливала я її раза два на тиждень. Мені вона дуже сподобалась, тому прикупила от собі ще дві ці шавлії і буду садити. Буду передивлятися рослинки, які потрібно залишити, за якими не потрібен дуже такий догляд постійний. Буду вам показувати все. Дуже добре почувають себе хвойні рослини, їм нічого немає. Мені подобається. Ось і ця хвойна рослинка також дуже гарна. Бересклет непогано себе почуває. Тому, друзі, буду передивлятися, які рослини потрібно залишити в саду, яких потрібно позбутися і не мучитися з ними. Зараз ви мені почнете писати, можливо, що поливати потрібно рослини. Я вам скажу, що я поливаю свої рослини, але таке, як сонце пекуче, поливай, не поливай. Якщо рослина не витримує сонця, то потрібно садити її в тіньок.
Живучка також ось добре себе почуває. Але я вам скажу, якби я не поливала живучку, вона б дуже погано себе почувала. Вона б така гарна не була. Буду в подальших відео вам показувати, як я перероблю цю клумбу, що приберу, що досажу, але це буде осінню. Не хочу зараз я садити і мучити рослини і себе. Дякую, друзі, хто додивився моє відео до кінця. Ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.